Ось подивіться, отак у вас має виглядати ваша стінка після того, як ви нанесли білу матову фонову фарбу Мазанка Paint. Ось так має виглядати ваша поверхня. Вся стінка має бути в фарбі і добре розкатана. Не бажано залишати, знаєте, оцю апельсинову кірку. Тобто тут ви не фарбуєте стіну. Ваша задача зробити підложку під білу матову декоративну штукатурку. Вам не потрібно робити шагрень, як на апельсині. Потрібно зробити як на яєчку. Знаєте яєчку в текстуру? От така у вас має бути текстура. Якщо у вас попадає якийсь мусор, ви там, вам лінь цідити ту фарбу, а у вас сипеться десь з роби, або там ще щось, може налипнути з валика якісь моменти на вашу поверхню, то вам краще їх і простіше прибрати вже потім після висихання. Я покажу, як це робити. Це робиться одним фірмовим рухом. Покажу вам фірмовий рух в наступному відео.